Ну, на півдні від Курахова більше вони там не продовжують таких значних штурмів, але насичення піхотою вночі під погану погоду і тому подібне, тобто продовжується.
Угу.
Вони більше почали тиснути з флангів, там є все, там є і піхота, і механізовані штурми, ну і тому всякі такі обставини дозволяють їм це робити, тому що погода тут дуже перемінчива. Ввечері може бути сильний вітер, на ранок може бути прекрасна просто погода, і тоді вони застосовують свої розвідувальні крила і ударні, і тому важко, але всі роблять, що можуть. Ну, я не можу сказати, що я можу сказати, що прийдеться відходити точно. Нанесемо вогневе ураження максимально усіма засобами, якими ми володіємо.
Угу.
Якщо і прийдеться покидати якісь території, то це буде вимовлено тими чи іншими тактичними діями. Поки вдається їх тримати, скажімо, і наносити максимальних втрат.
Ну, Курахове залишається під контролем Збройних сил України, я так розумію, правильно?
Ну, частково, частково так.
Частково.
Якщо дивитися навіть по всім відомим нам картах, то там видно, що яка територія за нами, там ведуться бої, жорстокі бої, там вони питаються проходити пішими групами, я думаю, і механізованими теж.
Угу.
Поки от лінія не міняється, тому, значить, все хорошо. Піше це можна назвати хорошим.